І всім привіт, друзі! З вами я, Lava, і ви на каналі Lava Світ. Сьогодні ми будемо грати в гру під назвою Content Creator в Roblox. Тож всім приємного перегляду, а ми починаємо. Так, ну що ж, у нас є отакий базовий будиночок, я його трошки прокачала. У нас є отакий робочий. І ось така кімнатка, де ми можемо знімати. Тож, цей дядя у нас знімає відео. І ось тут от ми можемо брати у нього відео. Тож, давайте тепер викладемо це відео. Дивіться, ми ось так от його викладаємо, і воно залітає. Бачите, у мене тут 1,4К сабскрайберів, хоча у мене відео дуже мало. Чому у мене ще немає в реальному житті 1,4К сабскрайберів? Будь ласка, дивіться, будь ласка, мені дуже прям. Так, що ж, ми можемо щось прокачати. Ого. Тож, давайте ми зараз самі знімемо це відео. Ось це reaction відео. О! Так, давайте дивіться, що у нас тут знімається. У нас тут 8 хвилин максимум. Давайте поки подивимося, на що ми робимо реакцію. На новини. Як? Це дуже дивно. На якісь батли. Ще все. Тепер давайте йдемо викладати це відео. Беремо відео і ось так от його ми викладаємо. Ось що у нас вискочило. Тепер ми забираємо цього дядьки. Ще відео, і у нас виходить 1,8К сабскрайберів. От би в реальному житті так швидко зарабатувала. Тож ми купили челіка. Ти чого таки втомлений? Давай, працюй. Тож, і ми знову робимо реакцію. Наше відео вже готове. Що ж, ми можемо тепер його викладати. А що у нас цей челік робить, я не дуже розумію. Я забув. Так, давайте тепер щось у нас ось таке. Якась кофемашина. Давайте тепер заберемо цього дядьки відео і викладемо. 2,5 тисячі сабскрайберів. Я теж так хочу. Допоможіть мені, будь ласка, добити хоча б 20 сабскрайберів, бо тоді вийде секретне відео. Так, давайте тепер знову запишемо відео, але давайте подивимося, що ми можемо прокачати. О, кухня! Йоу! Так, наша ціль на сьогоднішнє відео це буде добити 3,5К сабскрайберів. Тож у нас челік уже тут знімає, вже у нього максимум 11 відео.
Тож, у нас уже 2,9К. Давайте подивимося, що ми можемо зробити. Ого, ми можемо щось, якусь їжу, типу, знімати. Так, уже 11 хвилин. Все, ми зняли наше відео. Тож, давайте ми його зараз викладемо. 11 хвилин? Ого. Класно, класно. Так, давайте що ми можемо зробити. Так. Хай буде у нас тут ютубер. Хто це дядя? Він у нас буде робити ось такі відео. Поки що я нічого робити не хочу. Ми можемо у цього забрати відео, викласти. О, у нас уже 3,8К сабскрайберів. Ну нічого, доб'ємо до 4,5. Я знаю, що це перевірить наші амбіції. Але нам все одно, тож ми маємо зараз хоча б до 4К добити. І 4,1К. Тож, продовження, мабуть, буде в наступному відео. Тож, всім дякую за перегляд, а ми вже будемо прощатися. Будь ласка, добийте мені 20 сабскрайберів, і тоді ви дізнаєтеся, який трек вийде на 20 сабскрайберів. Тож, всім дякую за увагу і пока!